Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу своє невеличке замовлення з Oriflame і ще дещо з EVA. Почну, мабуть, те, що замовляла на сайті EVA. Це ось така сироватка з вітаміном С від Bogenia. Я вже трішечки нею покористувалась, поки що не можу остаточно скласти своє враження з приводу ефективності. Тут стабільна форма вітаміну С, п'ятнадцять відсотків, вона ось така, от, флакончик дуже приємний і досить рідка, дивіться, яка консистенція, прям як водичка така. Дуже швидко поглинається шкірою, не залишає ніякого липкого цього сліду. В принципі, поки що мені подобається, подивимося, як вона буде працювати далі, який результат вона дасть. І ще замовила також на EVA, в мене був шампунь з алоє, тепер я замовила собі шампунь з трояндою, з алоє мені дуже сподобався і вирішила спробувати цей. Також на нього багато позитивних відгуків, тому я не пройшла повз. Ну і замовлення з компанії Oriflame. Тут у мене буде не досить багато. Планувала я собі замовити парфуми, але вони якісь на мені такі нестійкі, це раз. Друге, трошечки зараз обмежений бюджет мій, щоб замовляти собі парфуми, які от, якщо б вони мені ну, на сто відсотків зайшли, я б, мабуть, ще замовила. А оскільки по стійкості вони якісь мене не вразили, тому я якось пройшла повз. Ну, а те, що дуже хотіла, це ось така, це що у нас? Гель для вмивання, це такий засіб, новиночка з ароматом ананасу. Дійсно такий свіженький ароматик ананасу соковитого. Ну, мені ці е, засоби для вмивання дуже подобаються, тому замовила. Ще закінчився в мене скраб для шкіри голови, тому я повторила. Мені дуже сподобався, я навіть не очікувала, що він мені так сподобається, тому ось він в мене знову є. Як плату за доставку я взяла собі Фемінель, звісно, що замовила. І ще в мене є два пробничка Волософі. Це у нас гель-серум і крем для обличчя. Буду пробувати, розкажу вам тоді в порожніх пляшечках, свої відгуки залишу. Ось таке невеличке моє замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До речі, напишіть, хто, можливо, замовив або спробував собі аромат, який фіолетовий новий скоп. Цікаво, як він звучить. А на сьогодні це все. Бережіть себе в цих наших реаліях. До зустрічі в моїх нових відео. Всім па-па!